У теперішні часи турбулентності нерухомість залишається однією з найстабільніших інвестицій, але тренди нерухомості теж змінюються. Дізнайтеся, куди вкладати гроші у дві тисячі двадцять п'ятому році та які країни зараз дають найкращі можливості для інвесторів. Deniz Estate організовує міжнародну масштабну конференцію. Ми зібрали топ п'ятнадцять забудовників з усього світу на одній онлайн-конференції. двадцять першого — двадцять другого травня кожен забудовник презентує свій кращий об'єкт та запропонує саме вам ексклюзивні умови. Beachfront Investment Conference. Диверсифікуйте свої активи у нерухомість по всьому світу біля моря, в стабільні ринки з перспективою зростання. Виберіть найкращу локацію та заробляйте до п'ятнадцяти відсотків річних від оренди та до п'ятдесяти відсотків на капіталізації. Друзі, колеги, участь можлива лише за умови реєстрації. Зареєструйтесь прямо зараз у два кліки та отримайте подарунок від нас, від Deniz Estate, та посилання на трансляцію в день ефіру. Чекаю вас на конференції.